Доброго дня, друзі мої! Я сьогодні знімаю відео на тему, як нам, на чому можна зекономити в родині для того, щоб при певних сумах бюджету ми могли б собі купляти те, що нам потрібно, да, кращі продукти харчування, кращі продукти побуту і таке інше. Я склала собі, от я умовну табличку склала. В самому верху ми пишемо заплановані суми доходу. Чому заплановані? Тому що я пишу, ми складаємо розрахунок не в перший день місяця, так, а до того, там 30-го, 31-го, 29-го, за декілька днів. І так, у нас є запланована сума, а фактично ми вже поставимо тоді, коли ми вже безпосередньо цю суму будемо бачити, чи ті суми всі. Вона може бути відрізнятися від запланованої, може бути більшою, може бути меншою. І загально інші доходи можуть бути, так, якісь це оренда, наприклад, приміщення, чи ще щось, чи якісь незаплановані доходи, підробітки і так далі. І ми всього підсумовуємо тут всього доходів. Далі йдуть, розписуємо наші витрати. Я написала 10 витрат. Так, і нам треба було загальна ще сума. Я розписала 10 витрат. Отут будемо писати загальна сума витрати. Я розписала 12 пунктів. У вас можуть бути інші пункти витрат. Все залежить від уподобань родини, від кількості членів родини, від того, навчаються, не навчаються, їздять, не їздять на транспорті і таке інше, які комунальні. І так, починаємо. Перше – це харчування. Ми пишемо суму, приблизну суму харчування. Як можна розрахувати? Ви сідаєте, пишете, скільки розраховуєте, скільки вам треба хліба, скільки картоплі, скільки молока, скільки м'яса, скільки овочів, скільки фруктів. Оце все в окремому списку ви розписуєте, чого, скільки вам потрібно і яка сума буде складати на харчування. Далі комунальні платежі. Це комунальні платежі і оплата за електроенергію, і за газ, і за інші якісь послуги, і ЖЕК, в кого є ЖЕК, прибирання, вивезення сміття і таке інше.
Одяг та взуття. Якщо є планові покупки, ви тоді пишете. Транспортні витрати, навчання, зв'язок, миючі засоби для прання, для кухні, для очищення поверхонь, гігієни, шампуні, мила, креми і таке інше. Косметичні засоби, да, косметика, можливо, якісь додаткові креми. Верніше, косметичні засоби це можуть бути якісь гелі, це для душа, це можуть бути креми для догляду за обличчям, це можуть бути креми по догляду за руками, за тілом і таке інше. Декоративна косметика, ліки, доброчинність, відпочинок і хобі. Ви пишете заплановані суми, а в кінці місяця ви ось тут напишете фактичні суми. Всі витрати, які ви написали заплановану суму, а далі у вас має бути блокнот, в якому ви будете щодня записувати всі витрати, які ви будете отримувати, нести. Коли ви будете купляти хліб, молоко, продукти харчування, миючі засоби і так далі, і так далі. І намагайтесь не відходити від запланованих покупок. Тоді ви побачите, наскільки у вас вивільниться яка сума грошей, що ви частину грошей витрачаєте на непотрібні покупки. Тепер давайте перейдемо до компанії Ерсаг. Ви пам'ятаєте, що в нас там є заплановані покупки. Так? Ми прибираємо, ми миємо, ми миємося, ми хочемо мати гарний зовнішній вигляд, ми хочемо бути здоровими, так? Якщо ми захворіли, ми маємо мати якісь ліки і так далі. І так, ми перейшли на сайт Ерсаг. Зараз в нас є спецакція, і за спецакцією ви пам'ятаєте, так я вже вам розповідала, що при замовленні на 1400 ми можемо отримати 4 чудових подарунки. Але подивіться, які чудові, якщо ми беремо на 200, то тоді буде 6 подарунків, якщо ми беремо на 2800, буде 8 подарунків. Від 6 балів, так, 4 700 гривень – це 2 бала, 1400 – це 4 бала і 200 – це 6 балів. Від 6 балів йде безкоштовна доставка. І так, ми можемо, от ми замовили на 1400 і маємо вибрати 4 подарунка. Давайте подивимося, які чудові подарунки у нас є. Так.
Гель для душа бузок. Він має чудовий ніжний бузковий аромат, нібито бузок, тільки зірваний в букеті стоїть у вас в ванній кімнаті. Дуже гарна шкіра, дуже гарно цей гель зволожує шкіру. Далі йде біодобавка Куркумін Z. Це чудова біодобавка, особливо якщо у нас проблеми з серцем, судинами, якщо є діабетики, їм також це буде корисно. Ну і не тільки діабетикам. Крем для зрілої шкіри, тобто 40+. За 40 людина вже має користуватися. Лосьйон для щоденного догляду. Цей лосьйон, він чудовий, чудово зволожує шкіру. Шкіра від нього бархатиста, дуже, дуже гарна шкіра стає. Гель для очищення шкіри і обличчя. Перед тим, як наносити нам лосьйон, крем чи іншу косметику, ми маємо очистити нашу шкіру, і гель якраз прийде нам на допомогу. Особливо, якщо у нас є проблемна шкіра, так, з якимись висипаннями, то він незамінний. Чудовий шампунь з екстрактом грейпфрукту для шкіри, для жирного волосся. Далі засіб для видалення жиру, звертаю увагу, бо ми всі хазяйки, і з 16 квітня буде Пасха, і ми маємо прибрати наші оселі, помити, вимити всю нашу кухню, тому засіб для видалення жиру, якраз він ще ощадливий для наших рук, але він безпринципний до всіх жирових відкладень, він чудово миє, чудово прибирає, тому звертаю вашу увагу на цей подарунок. Далі загальне прибирання, запах цього загального прибирання, аромат прибирання не люблять комахи, різні таракани, мошки, тому, особливо, якщо у нас є тварини, він прибирає чудово тверді поверхні, будь-які лінолеум, паркет, деревина. Засіб не шкодить нічому, при всьому при тому він чудово прибирає запахи, чудово прибирає бруд. І ще один крем для очищення поверхні, ванна, туалет, кухня. Він ніжний, кремоподібний білого кольору з приємним ароматом. Ви коли ним прибираєте, ви отримуєте задоволення. По-перше, він чудово прибирає, по-друге, він має неймовірний запах, неймовірний аромат, який приносить також нам задоволення.
Ну, оце все, що я вам хотіла сказати. Звертаю вашу увагу, що коли ми купуємо на 1400, якщо ви мені сьогодні скажете, що це багато, ну то порахуйте, будь ласка, скільки ви витрачаєте на ту ж побутову хімію, на косметичні засоби, на гель від душа, на біологічні добавки для нашого здоров'я. А потім зайдіть на наш сайт і подивіться, чи варто сьогодні витратити 1400, так, і отримати плюс ще такі чудових 4 чудових, причудових подарунка, які також допомагають нам економити наш бюджет. Дякую за увагу. Всього найкращого. Вибирайте найкраще, ми з вами того варті. Ерсаг з нами.